Вітаю вас на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Якщо ви зараз слухаєте ці слова, це не випадковість. Ваша підсвідомість привела вас сюди, бо вона готова активувати механізм вашого зцілення. Те, що ви почуєте в ці хвилини, вже змінило життя мільйонів людей у всьому світі. Це формула Джозефа Мерфі, людини, яка відкрила головну істину. Ваша підсвідомість напряму пов'язана з безмежним божественним розумом і здатна зцілити будь-яку хворобу, відновити органи та повернути ідеальне здоров'я. Задумайтесь, та сама сила, що створила ваше тіло з однієї клітини, змушує битися ваше серце та загоює рани, живе у вас просто зараз і лише чекає вашої команди, щоб почати процес повного відновлення. Наукова молитва Джозефа Мерфі – це не прохання до Бога, а пряма команда вашій підсвідомості. Вона приймає ваші слова як істину і втілює їх у реальність. Слухайте цю молитву щоранку після пробудження і ввечері перед сном, коли підсвідомість особливо сприйнятлива. Мінімальний курс тридцять днів без перерв. З кожним прослуховуванням дія молитви буде лише посилюватися. А зараз розташуйтесь зручно, покладіть руку на серце, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте цим словам проникнути у саму глибину вашої душі. Моє тіло створене безмежною мудрістю вищого божественного розуму. І цей розум здатний повністю зцілити мене. Він сформував усі мої органи, усі тканини, м'язи та кістки. Він знає кожну клітину, кожну молекулу мого тіла і спрямовує їх до досконалого порядку, гармонії та здоров'я.
Прямо зараз, у цю мить, безмежна зцілююча сила всередині мене розпочинає свою священну роботу. Вона змінює кожен атом мого організму, відновлює божественний порядок, повертає природну гармонію, робить мене здоровим, сильним і цілісним. Я глибоко вдячний, бо з абсолютною впевненістю знаю, я вже на шляху до повного одужання. З кожним вдихом я наповнююся світлом, з кожним видихом відпускаю все, що більше не служить моєму благу. Досконалість Бога проявляється в моєму тілі просто зараз. Відчуття повного здоров'я, безмежної енергії та життєвої сили наповнює мою підсвідомість і розливається у кожну клітину мого тіла. Моя підсвідомість у цю мить відтворює моє тіло заново відповідно до досконалого божественного образу, народженого в невичерпному джерелі життя. У ній живе пам'ять про мою істинну гармонію, чистоту та силу. Кожна частинка мого тіла стає здоровою. Кожен орган згадує своє досконале призначення і працює в ідеальному ритмі. Я висловлюю свою глибоку вдячність вищому божественному розуму. Зцілююча божественна сила проходить крізь мене могутнім потоком світла. Вона наповнює все моє тіло життям, спокоєм і оновленням. Безмежна зцілююча присутність, що створила мене, знає, як відновити моє здоров'я.
З найвищою мудрістю і любов'ю вона спрямовує всі внутрішні процеси, повертаючи мені рівновагу та досконалість. Я стверджую, божественна сила, життєва енергія Всесвіту протікає крізь мене просто зараз, підтримуючи і відновлюючи все моє тіло згідно із законом божественної цілісності, досконалої гармонії та здоров'я. Ця божественна енергія оновлює все всередині мене. Моє тіло відгукується на її присутність. У ньому встановлюється божественний порядок. Це відбувається просто зараз. Зцілююча енергія наповнює все моє тіло та оновлює кожну його частину. Моя підсвідомість утверджує цей закон досконалості і діє бездоганно, відновлюючи божественну гармонію у мені. Я з вдячністю приймаю своє зцілення. Дякую божественному джерелу життя і мудрості своєї підсвідомості за гармонію та зцілення, які вже здійснилися. Так і я. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло створене безмежною мудрістю вищого божественного розуму. І цей розум здатний повністю зцілити мене. Він сформував усі мої органи, усі тканини, м'язи та кістки.
Він знає кожну клітину, кожну молекулу мого тіла і спрямовує їх до досконалого порядку, гармонії та здоров'я. Прямо зараз, у цю мить, безмежна зцілююча сила всередині мене розпочинає свою священну роботу. Вона змінює кожен атом мого організму, відновлює божественний порядок, повертає природну гармонію, робить мене здоровим, сильним і цілісним. Я глибоко вдячний, бо з абсолютною впевненістю знаю, я вже на шляху до повного одужання. З кожним вдихом я наповнююся світлом, з кожним видихом відпускаю все, що більше не служить моєму благу. Досконалість Бога проявляється в моєму тілі просто зараз. Відчуття повного здоров'я, безмежної енергії та життєвої сили наповнює мою підсвідомість і розливається у кожну клітину мого тіла. Моя підсвідомість у цю мить відтворює моє тіло заново відповідно до досконалого божественного образу, народженого в невичерпному джерелі життя. У ній живе пам'ять про мою істинну гармонію, чистоту та силу. Кожна частинка мого тіла стає здоровою. Кожен орган згадує своє досконале призначення і працює в ідеальному ритмі. Я висловлюю свою глибоку вдячність вищому божественному розуму. Зцілююча божественна сила проходить крізь мене могутнім потоком світла. Вона наповнює все моє тіло життям, спокоєм і оновленням. Безмежна зцілююча присутність, що створила мене, знає, як відновити моє здоров'я.
З найвищою мудрістю і любов'ю вона спрямовує всі внутрішні процеси, повертаючи мені рівновагу та досконалість. Я стверджую, божественна сила, життєва енергія Всесвіту протікає крізь мене просто зараз, підтримуючи і відновлюючи все моє тіло згідно із законом божественної цілісності, досконалої гармонії та здоров'я. Ця божественна енергія оновлює все всередині мене. Моє тіло відгукується на її присутність. У ньому встановлюється божественний порядок. Це відбувається просто зараз. Зцілююча енергія наповнює все моє тіло та оновлює кожну його частину. Моя підсвідомість утверджує цей закон досконалості і діє бездоганно, відновлюючи божественну гармонію у мені. Я з вдячністю приймаю своє зцілення. Дякую божественному джерелу життя і мудрості своєї підсвідомості за гармонію та зцілення, які вже здійснилися. Так і я. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло створене безмежною мудрістю вищого божественного розуму. І цей розум здатний повністю зцілити мене. Він сформував усі мої органи, усі тканини, м'язи та кістки.
Він знає кожну клітину, кожну молекулу мого тіла і спрямовує їх до досконалого порядку, гармонії та здоров'я. Прямо зараз, у цю мить, безмежна зцілююча сила всередині мене розпочинає свою священну роботу. Вона змінює кожен атом мого організму, відновлює божественний порядок, повертає природну гармонію, робить мене здоровим, сильним і цілісним. Я глибоко вдячний, бо з абсолютною впевненістю знаю, я вже на шляху до повного одужання. З кожним вдихом я наповнююся світлом, з кожним видихом відпускаю все, що більше не служить моєму благу. Досконалість Бога проявляється в моєму тілі просто зараз. Відчуття повного здоров'я, безмежної енергії та життєвої сили наповнює мою підсвідомість і розливається у кожну клітину мого тіла. Моя підсвідомість у цю мить відтворює моє тіло заново відповідно до досконалого божественного образу, народженого в невичерпному джерелі життя. У ній живе пам'ять про мою істинну гармонію, чистоту та силу. Кожна частинка мого тіла стає здоровою. Кожен орган згадує своє досконале призначення і працює в ідеальному ритмі. Я висловлюю свою глибоку вдячність вищому божественному розуму. Зцілююча божественна сила проходить крізь мене могутнім потоком світла. Вона наповнює все моє тіло життям, спокоєм і оновленням. Безмежна зцілююча присутність, що створила мене, знає, як відновити моє здоров'я.
З найвищою мудрістю і любов'ю вона спрямовує всі внутрішні процеси, повертаючи мені рівновагу та досконалість. Я стверджую, божественна сила, життєва енергія Всесвіту протікає крізь мене просто зараз, підтримуючи і відновлюючи все моє тіло згідно із законом божественної цілісності, досконалої гармонії та здоров'я. Ця божественна енергія оновлює все всередині мене. Моє тіло відгукується на її присутність. У ньому встановлюється божественний порядок. Це відбувається просто зараз. Зцілююча енергія наповнює все моє тіло та оновлює кожну його частину. Моя підсвідомість утверджує цей закон досконалості і діє бездоганно, відновлюючи божественну гармонію у мені. Я з вдячністю приймаю своє зцілення. Дякую божественному джерелу життя і мудрості своєї підсвідомості за гармонію та зцілення, які вже здійснилися. Так і є. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.